Сім життів жінки Ольга Горбачова позиціонує не як світську подію, а як творчу та навчальну. Всі бажаючі могли зареєструватися у соціальних мережах і безкоштовно відвідати цей захід. Звичайно, серед відвідувачів 99% жінки, але чоловікам вхід ніхто не забороняв.
У меня не совсем обычная миссия для артистки. Это социальная миссия, женская миссия. Я хочу поделиться теми знаниями, которые передали мне мои мастера по женскому развитию, как быть и успешной, и собой довольной, и счастливой женщиной.
Відвідувачі мали змогу побачити фотороботи, на яких співачка представлена у семи образах. Під час лекції Ольга детально розповідала про них: жінка-господарка, жінка-мати, жінка-коханка, жінка-партнер тощо. Напевно, щось змінилося у житті співачки та дружини відомого українського продюсера Юрія Нікітіна. Вона каже: раніше я вважала, що створена для телепроєктів і гастролей, а тепер отримую задоволення від прибирання вдома.
Я сейчас пытаюсь найти баланс, как оставаться счастливой женщиной, успешной артисткой. Я скажу, что пока я его не нашла, мне в последние несколько лет больше получается быть хорошей женой, чем хорошей артисткой. <laughs>
До Чернігова Ольга Горбачова завітала разом з донькою. Перед лекцією, що відбувалася у художньому музеї, співачка провела доньку по валу та по церквах. Зі слів Ольги, вони отримали велике духовне натхнення. Тож лекція для жінок у Чернігові тривала цілих 3 години.
Ну, мы всегда на выходных вместе. Ну, вообще мы разговариваем, там что-то смотрим обычно. Да.
Я не пришла сюда научить, я не могу пока работать из своей мастерской части. Я пришла передать знания, которые получила от своих мастеров как публичный человек и проводник этой информации, не более того. Я думаю, что женщина может обладать мудростью от рождения. Она ею обладает, а затем ее, к сожалению, лишается из-за того, что социум пытается всех переделать под себя и навязать ненужные нам стереотипы.